Гойдалка есть. Готова. Да? Бібізянка моя. Моя бібізянка. Бачила? Іди я покажу. Сюди, е, треба докрасити тільки труби. Звісно, гойдалку зробив, а красила то я. Якби не я, такої би красоти не було. Це ж треба було ото мозги вправити, направити, що його зробити. А гляньте, яка гойдалочка га- класна. Ось покрасила, сохне. Красота. Зона отдыха. Пам'ятаєте, казала, тут будуть вольєри отако стоять. Ні, два і зона отдыха. Зона відпочинку. Камарочка, зай, іди сюди, іди сюди, тебе на фоні гойкал- гойдалки, іди. Зай. Добре, що чоловік не йде на ці слова, бо не привикший, да? Сідай. Май, мій зайчик. Ой ти, ось о. Ні, дай. Сидь, сидь, сидь. Молодець. Ой така. Редя на фоні гойдалки. Красотища. Субота, вихідний день, прильот по місту знову. Знову тварюки влупили. Наче поки не підтверджую, що загиблі є, постраждавших багато. Лікар, в лікарню вже позабирали людей. А я тут гойдалку крашу. Роблю зону відпочинку, да? Манюня, гойдалка готова.